Так, друзі, я прийшла провідати лебедів, подивитися, як у них тут справи. І з радістю побачила обох, тата й маму. Вони спочатку сиділи на гнізді, нічого не було видно. Але коли я вже вирішила йти, і думаю, ну, прийду наступного разу. І тут дивлюся, а мама піднялася. І показалися діточки. Вони швиденько повилазили з гнізда і попливли. Я знаю, що у птахів швидко все відбувається, нема коли сидіти. Їм треба за декілька місяців до осені набрати вагу, треба гарно харчуватися, щоб потім пережити зиму. От у нас тепер я бачу, що у нас троє діточок гарнюніх. Бачите, трійко. Ну, думаю, що це мама. У лебедів там важко розрізнити самця і самку. Ось о, другий лебідь собі відпочиває. А загалом я дуже рада, що у них все в порядку, що діточки вивелися. І от тепер вони нікуди не, поки не мандрували з цієї затоки. Діти ще малі. Ще вони, бачите, ховаються в гнізді. Мама їх з собою накриває. Вночі ще прохолодно доволі, а вдень припікає сонечко. От вони зараз в холодочку там під деревом. Мама їм показує, що треба їсти, що смачненьке є. І вони набираються розуму і ваги. Ну, буду приходити спостерігати, що там буде далі, як вони будуть рости. Дуже цікаво, що поруч з нами така краса, за якою ми можемо спостерігати. Ось такі ми красунчики.
От я вам покажу зразу. Вони неподалік свого гнізда. Вон гніздо, бачите, гніздо. От вони всі. Я коли прийшла, вся родина була на гнізді. І тато, і мама, і діточки. А потім вони відплили, ну, буквально от тут неподалік. Я так розумію, що їм їжі тут достатньо. А ні, то попливуть далі. Аж жалко йти. Все. Ну все. До наступних зустрічей.